В серці моєму горить вогник, освітянин для майбутнього покоління. Розум і знання мої найбільші цінності. Я здатний змінити світ цілком, крокую впевнено своєю дорогою, мрію про красу і справжню свободу.
Яким має бути викладач майбутнього?
Вітаю вас на четвертій зимовій школі «Освітянин для майбутнього покоління», яка проходить у місті Яремче.
Слід відмітити, що школа проводиться Всеукраїнською громадською організацією «Інноваційний університет», створеною шістнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року прогресивними освітянами та науковцями країни для сприяння розвитку, підтримки освітніх і наукових ініціатив в Україні, розвитку партнерства між різними інституціями на основі принципів відкритості, прозорості, законності, професійності та ефективності. Складалась зимова школа із чотирьох модулів, із застосуванням та використанням яких ми і будемо вас знайомити під час цього відео.
Аби правильно прогнозувати майбутнє, треба докладно розумітися на теперішньому стану речей. Тому перший модуль четвертої зимової школи був присвячений існуючій позиції освітянина та обов'язковим професійним навичкам, якою має бути сучасна якісна вища освіта і науково-педагогічний працівник, її активний учасник, які існують виклики і проблеми на шляху до сталого розвитку. Нарешті, яким має бути дизайн нових освітніх послуг. Все це і досліджувалося під час заходу.
А на цьому плакаті передбачені інновації, яка наша група пропонує запровадити в навчальний процес.
Другий модуль четвертої зимової школи був присвячений особистісним навичкам викладача для майбутнього покоління. Інноваційні технології у викладанні далеко не єдина необхідна умова ефективності цього процесу в майбутньому. Прийдешні покоління здобувачів вищої освіти не потребуватимуть простого ретранслювання знань, що їх колись отримав викладач. Теорія без практики суха, практика без теорії мертва. Ці слова видатного німецького поета Йогана Вольфганга Гьоте найкраще ілюструють те, що сьогодні, а надто завтра, педагог повинен спрямовувати свої зусилля на те, щоб теорія поєднувалася із практикою, підкріплювалась нею, щоб аудиторія бачила, розуміла та усвідомлювала необхідність та користь комплексного підходу до засвоєння навчального матеріалу.
Йдеться про технології, про кібертехнології. Тому з огляду на умови сьогодення треба бути свідомими і ретельно дотримуватися правил безпеки та гігієни в цифровому середовищі. Йдеться про викладання, тобто про спілкування з аудиторією, незалежно від формату такого спілкування. Комунікація повинна бути ненасильницькою, а й навички її необхідні не тільки викладачеві, а й студентам для спілкування між собою. Спроможність правильно, логічно, послідовно, грамотно виражати свої думки, ввічливо та докладно аргументувати власну позицію – ось складові успіху публічного виступу.
Мені надзвичайно сподобалась гра на знайомство з підсиленням професійного позиціонування та кар'єрного зростання крила. Працювали ми з метафоричними колодами, де кожен міг обрати свої крила та знайти відповіді на питання. Для довідки, метафоричні асоціативні карти – це інструмент, який застосовується в діагностиці, корекції та розвитку здібностей і може бути корисним для встановлення довірчих відносин між членами групи та для діагностики актуальних потреб. Надихнувшись цим досвідом, вирішила за допомогою ШІ створити власні метафоричні асоціативні карти для юристів, які б допомогли студентам визначитись з майбутньою юридичною професією та знайти себе. Наскільки життєздатною виявиться ця ідея, час покаже, а поки пишіть у коментарях враження від карт.
Третій модуль – гнучкі навички викладача для майбутнього покоління. Meta Skills – навички, які впливають на кожну сферу життя, допомагають адаптуватися до змін, що трапляються на життєвому шляху. Тайм-менеджмент – це не тільки дотримання регламенту під час виступу на науковій конференції, але й якісне та ефективне виконання роботи в команді. Впровадження інклюзивності в онлайн-курси – це не тільки вимога сьогодення, це ще й погляд у майбутнє.
Для освітянина надзвичайно важливі публічні виступи. Говорити так, щоб вас хотіли слухати, слухати так, щоб з вами хотіли говорити. А для цього необхідно розвивати вміння самопрезентації. Самопрезентацію слід будувати із вступної частини, основної частини та висновків.
Пропоную подивитись, як це виходить на практиці.
Доброго дня! Мене звати Михайло Акімов. Крім того, що я наразі викладач, до цього я тривалий час керував підрозділом міжнародного співробітництва свого вищого навчального закладу, супроводжував міжнародні проєкти, представляв його на міжнародній арені. Я цим щиро пишаюся. Чому це вдалося? Тому що, можна сказати, мене це запросили, наказали, але головне, тому що знаю англійську мову. Чим пишаюся теж, не менше, ніж своїми статтями, публікаціями, посібниками, співавторством у коментарі Кримінального кодексу. Можна багато що говорити, але краще подумати про те, що будемо робити далі.
Настав час прийняти свою відповідальність, об'єднатися для кращого майбутнього. Сяє світло нашої освіти, перемагаємо, вчимося разом, знання наша сила і наша воля. Освітянин, хто змінює світ.
Завершальний четвертий модуль був присвячений ключовим показникам ефективності освітянина в Україні та світі. Звісно, ефективність науково-педагогічного працівника не має і не повинна вимірюватися кількістю прочитаних годинами занять або виконаних методичних розробок. Ключові показники ефективності полягають зовсім в іншому, в тому, щоб презентувати себе, свій заклад вищої освіти як на краще місце для отримання знань, умінь та навичок здобувачем.
В серці моєму горить вогни, освітянин для майбутнього покоління.
Тому важливим є персональний бренд освітянина майбутнього.